Піфагор – давньогрецький філософ, релігійний та політичний діяч, засновник піфагореїзму, який став легендою і джерелом дискусій уже в стародавні часи. У триста шостому році до нашої ери Піфагорові, як найрозумнішому з греків, поставили пам'ятник у Римському форумі. Знай, що люди самі причина усіх своїх страждань. Не роби нічого ганебного ні в присутності інших, ні потай. Першим твоїм законом має бути повага до самого себе. Не ганяйся за щастям, воно завжди знаходиться у тобі самому. Намагайся бути мудрим, а вченим, коли матимеш вільний час. Прокидаючись вранці, запитай себе, що я маю зробити. Увечері, перш ніж заснути, що я зробив. Однаково небезпечно і божевільному вручати меч, і безчесному владу. Бережіть сльози ваших дітей, щоби вони могли пролити їх на вашій могилі. Бог – це число чисел. Якщо можеш бути орлом, не прагни стати першим серед галок. Людина, яка опинилася в полоні своїх пристрастей, вільною бути не може.
Не ототожнюй знання з мудрістю. Дві речі роблять людину богоподібною – життя для блага суспільства та правдивість. Якщо не можеш мати відданого друга, будь сам собі другом. Роби велике, не обіцяючи великого. Ніхто не повинен переступати міру ні в їжі, ні в питві. Хоча короткі слова «так» і «ні», все ж таки вони вимагають найсерйознішого роздуму. Законодавство має бути голосом розуму, а суддя – голосом закону. Дружба є рівність. Запитай у п'яниці, як би він міг перестати пиячити. Я відповім за нього. Нехай частіше згадує про справи, які він робив у стані сп'яніння. Не піднімайте пилу на життєвому шляху. Для пізнання звичаїв будь-якого народу намагайся спершу вивчити його мову. Під час гніву не варто ні говорити, ні діяти. Живи з людьми так, щоб твої друзі не стали ворогами, а вороги стали друзями.
Тільки невдячна людина здатна в очі хвалити, а поза очі лихословити. Статую прикрашає вигляд, а людину – діяння її. Тяжко йти життям кількома шляхами одночасно. Велика наука жити щасливо полягає у тому, щоб жити лише у теперішньому. Ідучи на чужину, не обертайся. Ті, хто вбиває тварин для того, щоб їсти їхнє тіло, можуть, не замислюючись, знищити собі подібних. Пияцтво є змагання у безумстві. Ти не можеш бути щасливий сам. Щастя є справою двох. Не заплющуй очей, коли хочеш спати, не розібравши всіх своїх вчинків за минулий день. Що б про тебе не думали, роби те, що вважаєш справедливим. Будь однаково байдужий і до осуду, і до похвали. Життя подібне до ігрищ. Одні приходять на них змагатися, інші – торгувати, а найщасливіші – дивитися.